Як захистити абрикос від моніліозу без хімії? Вітаю вас на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я постараюсь дати відповідь вам на це запитання. Перші обробки потрібно починати вже з першим теплом, адже це дуже небезпечне захворювання передається під час цвітіння, і якщо не проводити таких профілактичних обробок, то дуже високий ризик, що ваш абрикос захворіє. Але ж які біопрепарати обрати для того, щоб вони були ефективні ще при низьких температурах? За основу для захисту абрикоси від моніліозу я беру біопрепарат Планріз. Мені в одному органічному господарстві порадили, що саме цей біопрепарат є одним з найкращих в боротьбі з хворобами ранньою весною, адже він достатньо ефективний при нижчих температурах, ніж інші біопрепарати, а також він ефективний навіть при заморозках. Стандартна, або правильніше сказати, мінімальна норма використання планрізу 10 мл, але я ніколи не використовую такі найменші норми, адже вони малоефективні. Моєю стандартною нормою використання планрізу є 50 мл на 10 літрів води. Але ранньою весною, коли несприятливі ще умови, я буду використовувати збільшену норму цього біопрепарату приблизно в 100, а подекуди навіть і 200 мл на 10 літрів води. Наступний біопрепарат для захисту від моніліозу, який я використаю в моєму робочому розчині, буде фітоцид. Також можна взяти і фітодоктор. Норма використання цього біопрепарату 50-60 мл на 10 літрів води, але в ці перші обробки за несприятливих умов я також використаю трошки збільшену норму у 100 мл на 10 літрів води. Також до робочого розчину біопрепаратів можна додати і біопрепарати на основі триходерми. Можна використати або мікохелп, або триходермін. Норма використання цих біопрепаратів 50-60 мл на 10 літрів води. За бажання норму використання біопрепаратів теж можна збільшувати. У ці фази розвитку дерев, коли ще не розкрились бруньки, у нас немає листочків, дуже важливо використати прилипач для кращого закріплення біопрепаратів, а також щоб запобігти їх змиванню дощем. Я використаю біоприліплювач Липосам. Норма використання цього біопрепарату 20-30 мл на 10 літрів води. У саму першу обробку абрикоси я використаю ще збільшену норму у 50 мл на 10 літрів води. До речі, окрім біофунгіцидів, для профілактики моніліозу можна використати і біодеструктор.
Зазвичай біодеструктор вноситься під осінь для того, щоб розкладати рештки або змертвіли тканини на рослинах, але його також можна використати і навесні. Я зазвичай його використовую в саму першу обробку. Я використовую біодеструктор Екостерн класичний, і норму використання я беру від 50 до 100 мл на 10 літрів води. Якою має бути частота обробок абрикосу, щоб захиститись від моніліозу біопрепаратами? Я вважаю за доцільне проводити першу обробку обов'язково з першим же потеплінням, незалежно від того, чи будуть вночі ще заморозки, чи буде потім пониження температур, але як тільки є перші дні, коли в день вже є плюс 10 або вище, я обов'язково проводжу першу профілактичну обробку всього саду. Наступні обробки я вже проводжу, дивлячись по погоді, але намагаюсь провести хоча б 2-3 обробки в залежності від погоди до цвітіння і під час цвітіння. Адже це саме ризикова фаза, коли дерево може захворіти на моніліоз. В подальшому я вже дивлюсь по ситуації. Якщо дерево все ж таки трошки захворіло, я проводжу ще додаткові обробки збільшеними нормами біопрепаратів. Якщо ж все нормально і моніліозу немає, тоді я переходжу вже на обробки стандартними нормами біопрепаратів. Періодично мене запитують у коментарях, навіщо ж використовувати збільшені норми біопрепаратів, адже виробник часто вказує суттєво менші норми, необхідні для захисту і профілактики від хвороб. По-перше, якщо ви купуєте побутове фосування, то там зазвичай ці норми використання дещо занижені від стандартних. По-друге, норма використання обирається в залежності від ситуації, погодних умов, наскільки вони сприятливі для розвитку хвороб, наскільки вони сприятливі для роботи біопрепаратів, а також від самої ситуації з захворюванням. Ну, наприклад, якщо поряд є хворе дерево, а у мене, наприклад, прямо біля моїх абрикосів величезний такий абрикос, який постійно дуже сильно хворіє на моніліоз, адже ніхто його не обробляє, я вважаю за доцільне використовувати такі збільшені норми. Тобто завжди треба враховувати ситуацію. Чим більший ризик захворювання тої чи іншої культури, тим краще все-таки використовувати збільшену норму. Якщо ж якась культура, яка має менший ризик до захворювання або погодні умови, за яких менша вірогідність захворювання, тоді вже можна використовувати стандартні норми біопрепаратів. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити наступне відео по підживленню абрикоса. Я розкажу, які добрива я використаю для того, щоб підживити абрикос ще до цвітіння і щоб покращити якість зав'язю і кількість урожаю. Буду вдячний за ваші коментарі під цим відео. Обов'язково ставте вподобайку, якщо вам відео сподобалось. І до наступних зустрічей на органічній садибі.